Коли я консультую наших громадян стосовно можливості отримання відстрочки від мобілізації, ми дуже часто приходимо до одного, на перший погляд, дуже спірного питання стосовно того, що якщо людина звернеться до Т Ц К щодо можливості надання їй відстрочки від мобілізації, Т Ц К завжди перед цим посилає людину на військово-лікарську комісію, на проходження В Л К. Наскільки це законно, чи це правильно, чи це не відповідає чинному законодавству? У більшості наших відвідувачів чомусь виникає хибна думка, що це є незаконно, що Т Ц К перевищують свої службові повноваження тощо. Як я вже сказав, що ця думка є хибною. Чому я так стверджую? Достатньо звернутися, власне, до чинного законодавства. Якщо ми говоримо про відстрочку від мобілізації. Відстрочка від мобілізації передбачена статтею двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Якщо ви звернете увагу, власне, на дану статтю, то ви побачите, що вона стосується військовозобов'язаних. Тобто у вас повинен бути статус військовозобов'язаного. Статус військовозобов'язаного набувається людиною за певних обставин, які передбачені Законом України про військовий обов'язок і військову службу. Ми про це знімали навіть окреме відео. Але втрачається він теж за певних обставин. І однією з цих обставин є, власне, непридатність за станом здоров'я до несення військової служби. Тобто ви не будете військовозобов'язаним, якщо вас військово-лікарська комісія визнає непридатним до несення військової служби. Тобто, відповідно, для того, щоб встановити, що ви є військовозобов'язаний, спочатку треба по закону пройти військово-лікарську комісію в тому випадку, якщо протягом, знов-таки повертаючись до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, протягом п'яти років ви останнім часом не проходили В Л К. Якщо протягом п'яти останніх років ви проходили В Л К, військово-лікарською комісією було ступінь вашої придатності встановлено, і ви проти нього не заперечуєте, тоді дійсно, якщо Т Ц К не матиме підстав для того, щоб його переглянути, вас не треба відправляти на В Л К. Т Ц К, власне, в цьому випадку і не робить дану процедуру, тому що у них є на руках діюча постанова В Л К. Разом з тим, якщо звернути увагу на саму суть В Л К, що таке В Л К? Це встановлення ступеня придатності вас до несення військової служби за вашими показниками здоров'я. Разом з тим, якщо звернути увагу на Закон України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а саме на пункт сімнадцять статті сім, то ви можете побачити, що одним, власне, з пунктів ваших військово-облікових даних, які ви оновлюєте, є, власне, відомості про стан здоров'я, які збираються, там прямо написано, відомості про стан здоров'я, в тому числі про встановлення зміни груп інвалідності, що збираються з метою визначення придатності до виконання вами військової служби, тобто для В Л К. Тому, відповідно, В Л К насправді є частиною процедури оновлення військово-облікових даних, і, відповідно, вона завжди відбувається до розгляду питання про вашу відстрочку. Але давайте повернемось до практики. Якщо ви звернетесь з питанням про відстрочку і вас направлять на військово-лікарську комісію, тому що це правильно, як я вже сказав, і дійсно відповідно до закону, то може виникнути питання, що ви пройдете В Л К, а після цього, не приймаючи у вас жодних документів, вас мобілізують або як мінімум спробують мобілізувати. Дійсно, якщо ми відкриємо єдиний державний реєстр судових рішень, то ми можемо побачити, що дуже багато є випадків, їх реально дуже-дуже багато, коли от подібним чином мобілізовані військовозобов'язані намагаються визначити через суд, що їхня мобілізація була незаконною, і звільнитися з військової служби. Але суди їм відмовляють і мають на це причину. Вони стверджують про те, що у нас відбувається мобілізація відповідно до військово-облікових справ, які знаходяться в Т Ц К, і якщо військово-облікова справа не містить ваших, власне, військово-облікових даних, які дають вам підстави для відстрочки, то, відповідно, ви і не маєте цих підстав, і відмовляють в звільненні з військової служби і визнанні даної мобілізації незаконною. Це логічно. Що ж робити для того, щоб вас не мобілізували таким чином після проходження В Л К? Вам всього лише треба оновити військово-облікові дані, оновити їх до проходження В Л К і отримати докази такого оновлення. Тобто якусь відмітку Т Ц К про те, що ці дані були прийняті в такий-то час. Після цього, якщо ви дійсно маєте право на відстрочку, ви можете спокійно проходити В Л К. І запам'ятайте останнє. Навіть надання права на відстрочку, тобто те, що у вас є відстрочка від мобілізації, не звільняє вас від того, що вам можуть вручити повістку, і вам все рівно треба буде приходити в Т Ц К для оновлення, наприклад, військово-облікових даних, тому що у вас є право на відстрочку від мобілізації, а не право на відстрочку від військового обліку. Це треба розуміти і розділяти ці два поняття. Надіюсь, дане відео було для вас корисним. Візьміть до уваги те, що я розказав, не бійтесь, якщо ви маєте право на відстрочку, ви можете його реалізувати і вас не мобілізують, якщо все робити правильно.
Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, залишайте коментарі, дискутуйте, проявляйте активність, ставте вподобайки. Дякую за увагу.